Сполучені Штати готові відмовитися від зусиль досягти миру в Україні, якщо побачать, що це недосяжна мета. Таку заяву на шляху із Парижа зробив держсекретар США Марко Рубіо. Напередодні у Парижі відбулися переговори, які учасники перемовин назвали чудовим якісним обміном думками, а дехто і новим етапом мирного процесу щодо України. Після цього з'явився і проект мирної угоди. Що він передбачає, про що говорили в Парижі, спеціальні кореспондентки ТСН Ольга Кошеленко і Наталя Фібрік із Вашингтона і Берліна з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, колеги. Олечко, почнемо з тебе. Наскільки серйозний Марко Рубіо, коли говорить, що Сполучені Штати готові вийти із мирного врегулювання, і які пропозиції він возив європейцям?
Вітаю, Алло. Блумберг сьогодні вийшов із матеріалом, де трохи привідкриває завісу над тим, які пропозиції Сполучені Штати возили до європейців і про що говорили напередодні. Видання не наводить детального плану, бо інформація, яка у ньому міститься, мовляв, є чутливою, але й в загальних рисах там немає нічого такого, про що ми не могли би здогадуватися. Ідея американців дуже проста. Війна заморожується по лінії зіткнення і у разі довгострокового припинення вогню послаблюються санкції проти Росії. Далі цитата.
Сполучені Штати представили партнерам пропозиції, які зробили би можливою мирну угоду між Росією та Україною, включно із планом строків завершення війни і послаблення санкцій проти Москви у разі досягнення тривалого припинення вогню. Пропозиція полягає у негайному заморожуванні війни. Українські території, які зараз окуповані Росією, залишаються під контролем Москви. Прагнення Києва приєднатися до НАТО також знімаються із порядку денного.
Атмосферу переговорів видання описує як конструктивну. Європейці не збираються офіційно визнавати окуповані території російськими, і це врегулювання ніхто не розглядає як остаточне. Українська сторона, за даними Bloomberg, під час цих переговорів намагалася з'ясувати, як буде контролюватися ймовірне припинення вогню, а також деталі щодо можливого миротворчого контингенту. Але є одна проблема, вона називається Росія. Вона не демонструє жодних конкретних намірів щодо припинення вогню. До речі, спецпредставник Трампа Стів Віткофф, також присутній на цих переговорах у Парижі, уже не вперше виступив адвокатом Кремля. В інтерв'ю Wall Street Journal він розмірковував на тему, як він говорить, російськомовних регіонів України, якими дуже зацікавлений Путін. І висловив припущення, що Росія може отримати частину бажаних територій, хоч і не всі. І от яка його логіка, чому Україна могла би поступитися своїми суверенними землями.
Коли починаєш придивлятися до тих п'яти регіонів Росії, вам вони важливі, але, до речі, і вам, Україно, також. Але якщо деякі з них більше російськомовні, чи не менш важливими вони для вас?
Але американські посадовці на найвищому рівні заговорили вже про те, що Сполучені Штати можуть вийти із переговорів, якщо не буде досягнуто прогресу. Державний секретар Марко Рубіо у сьогодні, повернувшись із Парижа, сказав, що це взагалі не їхня війна і вони не будуть займатися цим питанням безкінечно. Якщо не буде досягнуто прогресу вже найближчим часом, Трамп переключиться на інші питання.
We saw what happened last weekend with a missile strike.
Ми бачили, що сталося минулими вихідними.
People died on Palm Sunday.
Ракетний удар у Сумах, де загинули люди у вербну неділю.
We're just going to see more like that on both sides. We're going to see more of that.
І побачимо ще більше подібного з обох сторін.
We're trying to prevent it. But we're not going to continue to fly all over the world and do meeting after meeting after meeting if no progress is being made.
Ми намагаємося цьому запобігти, але не збираємося продовжувати літати по всьому світу і продовжувати зустріч за зустріччю, зустріч за зустріччю, якщо не буде досягнуто прогресу.
So if they're serious about peace, either side or both, we want to help. If it's not going to happen, then we're just going to move on.
Отже, якщо ви серйозно ставитеся до миру, будь-яка із сторін, чи обидві, ми хочемо допомогти.
We're going to move on to other topics that are equally, if not more important in some ways, to remain engaged. I think they can help us.
Якщо цього не станеться, ми просто будемо рухатися далі.
I think the UK and France and Germany can help us move the ball on this and get this closer to a resolution.
Ми перейдемо до інших тем, які однаково, якщо не більшою мірою, важливі для Сполучених Штатів.
I thought they were very helpful and constructive with their ideas.
Чиновник в адміністрації в конфіденційному коментарі CNN, не називаючи джерела цієї інформації, сказав, що Рубіо у даному разі висловив думку Дональда Трампа, і це є його позицією. Дональд Трамп, приймаючи напередодні у Білому домі прем'єр-міністра Італії Джорджіо Мелоні, теж сказав, що відповідь від Росії він сподівається отримати вже цього тижня. Ну і сьогодні фактично останній робочий день в Україні. Цей день називають Страсною п'ятницею, в Сполучених Штатах це Добра п'ятниця, а у неділю Великдень. І саме цей день, 20 квітня, називали серед дедлайнів офіційно не оголошених, але які обговорювалися в адміністрації стосовно досягнення якогось консенсусу щодо припинення вогню. Інший термін, 30 квітня, це рівно 100 днів президента Сполучених Штатів, перебування президента Сполучених Штатів Дональда Трампа в адміністрації теж називалися як дедлайн. Отже, чекаємо, можливо, вже до кінця сьогоднішнього дня відповіді до Росії і якою буде реакція від Трампа. Ну і, Наталю, хочу запитати тебе, чи сприймають у Європі серйозно ці погрози, що Сполучені Штати можуть вийти із мирного процесу, і чи є це просто риторичним прийомом у бік, скажімо, Росії, чи є це позицією американців?
Так, вітаю Олю, вітаю Алло. Ну, передусім треба сказати, що для європейців от сам факт того, що були вже ці переговори з американцями і де вперше за столом перемовин спільно зайняли місця європейці та Україна, Тут оцінюють дуже позитивно, і Франція оцінює дуже позитивно цей факт. Ці переговори, що пройшли в четвер у Єлисейському палаці, Макрона, до речі, попросив організувати Дональд Трамп, і участь України там же ж на початку взагалі не планувалася. І саме Франція наполягала на присутності України. Я нагадаю, хто брав участь у переговорах. Там були і міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро, і британський міністр Девід Ламі, і радники, до речі, урядів Німеччини та Британії. Ну і від Америки держсекретар Марко Рубіо, спецпредставник президента Трампа Стів Віткофф, від України керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр оборони Рустем Умєров та глава МЗС України Андрій Сибіга. А для розуміння, це не були постійні спільні перемовини, а така от серія зустрічей. І після завершення не було спільної прес-конференції, було дуже мало публічної інформації, про що йшлося, не коментували. Тільки отакі от загальні заяви про те, що ці зустрічі були конструктивними. Ну і французи заявили, що також усі важливі пункти, які мають стати частиною мирної угоди, були винесені на обговорення.
Et ces discussions très ouvertes, très franches, auront permis de faire avancer
І ці дуже відкриті, дуже відверті дискусії дозволили просунути вперед мислення європейців, українців і американців, які домовилися зустрітися наступного тижня в Лондоні, щоб продовжити обговорення на цій основі, щоб ми могли сподіватися в найближчому майбутньому досягти повного і всеосяжного безумовного припинення вогню, на яке вже погодилися українці і на яке, ми сподіваємося, погодиться в свою чергу Росія.
la réflexion des Européens, celle des Ukrainiens et celle des Américains, qui se sont donné rendez-vous la semaine prochaine à Londres pour poursuivre les échanges sur cette base-là, afin que nous puissions espérer dans les tout prochains temps aboutir à ce cessez-le-feu plein et entier, sans conditions, auquel les Ukrainiens ont d'ores et déjà consenti.
Довгий час ми побоювалися, що європейців не буде за столом переговорів. Що ж, сьогодні саме в Парижі європейці, американці та українці зустрілися вперше.
Ну і що стосується таких от погроз, що Трамп може вийти із цього мирного процесу, то заяви з Європи приблизно ті самі, що ми чули і за останні тижні, що саме Україна, на відміну від Росії, погодилася на припинення вогню, а Москва тим часом продовжує атаки. Так коментує оці заяви із Вашингтона, наприклад, міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. Він заявив, що поки Росія продовжує терор, ми будемо підтримувати Україну і ми готуємося до всіх варіантів, включно з мирним врегулюванням, однак не за рахунок жертв, так заявив він. У Парижі, до речі, теж доволі скептичне ставлення щодо прагнення Владіміра Путіна до миру. Після ракетного обстрілу Сум президент Еммануель Макрон заявив, що, очевидно, Росія, тільки Росія хоче продовжувати цю війну. Ну і водночас іде підготовка до формування іноземного військового контингенту, який після замороження війни міг би бути присутнім в Україні і міг би відлякувати Росію від нових атак. Про це, зокрема, повідомив президент України Володимир Зеленський. Ну і найбільш активними в цьому питанні є Велика Британія і Франція. Ну а в Німеччині Не обговорюють питання контингенту. Тут тим часом продовжуються дискусії про те, чи надавати Україні далекобійні ракети «Таурус». Я нагадаю, що наймовірніше і наступний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц нещодавно продемонстрував певну готовність надати Україні ці ракети. Однак його партнери по можливому наступному уряду, соціал-демократи, проти. І згоди в цій майбутній коаліції немає. Співголова СДПН Ларс Клінгбайль заявляє, що це питання взагалі не було предметом коаліційних переговорів. І доволі несподівано виконувач обов'язки міністра оборони Боріс Пісторіус, який, до речі, швидше за все збереже посаду в новому уряді, вже також говорить, що він взагалі ніколи не стверджував, що він за постачання такого озброєння Україні. І що взагалі для такого кроку є аргументи за, однак є дуже важливі аргументи проти. Тож у Німеччині наступний уряд мають обрати 6 травня, однак ця майбутня коаліція вже проявила такі от протилежні позиції щодо надання Україні цього виду озброєння. Ну а дискусії з американцями про можливе перемир'я в Україні продовжаться вже наступного тижня, і цього разу це відбудеться у Лондоні. Колеги.
Дякую, колеги, за ці цікаві деталі. Власкори ТСН Ольга Кошеленко і Наталя Фібрік були з нами на прямому зв'язку про переговори у Парижі і їхні можливі наслідки. Отже, чекаємо наступного тижня і наступного раунду переговорів. Дякуємо.